Росіяни обстріляли Торецьк на Донеччині. Окупанти влучили у прибудинкову територію. Наразі відомо про 6 постраждалих. Із артилерії росіяни вдарили по Вовчанську на Харківщині. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. Під завалами опинилася господарка будинку. Жінку знайшли рятувальники, вона отримала осколкові поранення обличчя, рук та ніг. Перед цим війська Росії відкрили вогонь по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Окупанти обстріляли територію місцевого ринку та приватного сектора. У селищі пошкоджені житлові будинки, торговельні павільйони, приватний і спеціальний транспорт комунального підприємства. За даними поліції, поранення отримали 16-річна дівчина та двоє жінок віком 42 та 61 року. Велика Британія вже передала Україні ракети великої дальності. Зокрема, летять вони більш як на 250 кілометрів на висоті 30-40 метрів. Кількість ракет не вказують, але повідомляють, що Британія отримала запевнення від українського уряду, що ці ракети будуть використовувати лише в межах суверенної території України, а не для ударів по території Росії. А всі танки «Челенджер-2», обіцяні ЗСУ Британією, вже прибули в Україну. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. А речник командування армії США в Європі та Африці Мартін О'Доннелл повідомив, що загалом Збройні сили України отримали від західних партнерів понад 600 різних видів озброєння для контрнаступу. За його словами, це більше, ніж є в будь-якої однієї армії у світі. Він зауважив, наразі ще не всі передані види техніки були задіяні на полі бою.